Подивіться, будь ласка, яка краса в нас є. Це тример в стилі барбершоп, тобто в такому дизайні. Вони в нас були дуже популярні, тільки від іншого бренду, від Розі, а це в нас Enzo бренд. Також тут буде металевий корпус, вхід U S B Type-C, а також е, хороший нульовий зріз. Давайте подивимося, значить, іде ось рухомий ніж, і він майже в рівень іде з основним. Дуже класний варіант. Тобто таким тримером що ми можемо робити? Ми можемо використовувати для гоління під нуль, рівні контури ось зробити ми можемо також. А, стрижка бороди також. Значить, тут давайте подивимось, ось іде в коробочку, цю тут вся комплектація до цього тримеру. Тобто тут кабель U S B Type-C буде, мастило, щітка, це все є в комплекті, будь ласка. І будуть також ось насадки один, два, три, чотири міліметри по порядку. Також можна підібрати свою довжину і використовувати для коригування довжини, щоб тримати її в одному, в одній тільки довжині, так, яка вам буде до вподоби. Плюс тут є цікавий подарунок. Також, як вкласти бороду. Є ось така помада, вона вже йде в комплект. Ось така. Бачите, вона така прозора, має приємний аромат. Як користуватись, давайте я вам прямо на відео покажу. Значить, ми беремо ось цю пасту. А краще взяти небагато, потім додати, чим, щоб це одразу була дуже велика порція. Ми спочатку розмащуємо до теплої температури і робимо вклад, вкладання бороди. Ну, це в кого вона торчить, в кого вже так вона середня, велика довжина, то ви можете ось зробити ось таку вкладання. От, і буде дуже добре виглядати, гарно. І це саме головне, йде ця паста в подарунок. Вона йде в подарунок до цього комплекту. Ціна повністю всього набору вісімсот п'ятдесят гривень. Ось тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Гарантія на рік на пристрій ми надаємо від магазину, тому будемо раді співпраці з вами.